Познайомились через Facebook, шукаю собі мотобратішек, мені нема з ким катати. В прошлому сезоні було поменше. Поменше мотоциклістів. Вот это Бьюик в стилі Red Look.
See the floor spin beneath me, like Donna.
Привіт, друзі! Сьогодні буде досить цікавий ролик. Сьогодні офіціальне відкриття мотосезону у мене в місті. Я навіть поїду туди не один. Мене там вже чекає мій приятель, з яким ми познайомились через Facebook. Я ж виклав пост, шукаю собі мотобратішек, мені нема з ким кататись, мені його дружина написала, типа, о, щас, щас мій чоловік тобі, типа, напише, виїдьте покатайтесь. Ну, отак і познайомились, один раз виїхали, катнули, наче непогано. От він мені написав, що буде такий захід, але я вже знав до цього. Досить багато часу в мене пішло на збори, так як, щоб не їхати як бомж, прийшлось поїхати помити мотоцикл. Потрібно було його заправити, зібрати мотокуртку після прання, вставити весь захист, зібрати шолом, мікрофони, переходники, зарядити GoPro-шку, подивитися, чи є на карточці пам'ять. Коротше, декілька годин мене це зайняло. Ну от, саме, саме мероприятие, сам захід. Тачок американських куча, мотоциклістів теж куча. <laughs> Девочка на Kawasaki. <laughs> В прошлом сезоні було поменше. Поменше мотоциклістів. І нахрен я його мив. Ну, вроді стоїть. Короче, шолом кину тут. Дуже сподіваюся, що його не стирять. Ну, шолом не, а перчатки внутрі. І этот переходник під мікрофон на GoPro, який стоїть більше, ніж сто доларів. Ну, то таке собі. Ну ладно. Надо знайти Андрюху і этот, подивитися, що тут вообще є. Іду, я, короче, заїхав на паркінг для мотоциклістів по траві отуда наверх.
Ага. О, я, кстати, твій мотик бачу. <laughs> Я бачу твій мотик. Що на таких е, сльотах можна якраз подивитися всі моделі мотоциклів, які тебе колись цікавили, але ти їх навіть вживу не бачив. І прежде чим їхати покупати, можна хоча б з ким-то пообщатися, познайомитися, посидіти і понять вообще, <laughs> по, по розміру він тобі підходить чи ні. От, к примеру, Йоршик. Йоршик на фотках вроде нічого, а на самом деле маленький, що ужас. Или ось S тисяча X R, блядь, шикарний, а на фотках кажется невеличким. Так, ну вот эта Shelby G T пятьсот, она была в прошлом году. Просто шикарно. Це этот Элеонор из фильма «Угнать за шестьдесят секунд». Просто. Вау. А вот это что-то новенькое. Це Cadillac Deville. Наверное, Deville. Боже, сука, який він здоровий. Ай. Ну, вот это все прикольно, ну, конечно. Все равно. Вот это Buick в стиле Red Look. Ну, не знаю. Для стиля Red Look, как минимум, там хром должен быть в идеале и все в таком духе. Но, тем не менее, все равно выглядит очень и очень стильно. Цвет такой красивый. То есть даже несмотря на то, что она там вся ржава и все в таком духе, боже, ці просто лінії кузова, ці масивні колеса спицовані. Просто. Які ж раніше делали круті тачки. У мене этот, слов немає. Ой-ой-ой. Что это? Это старый корвет. Просто. Ну і приборка, як у Жигулей шестерки. Ну, типа, ну, в целом, ну, по суті, Феррарі, Ламби і так далі старі. Вони ж там в них рами з этих, з профілей сварені. Це, по суті, типа, заводські корчі гоночні. Ну, бля. триста восемь G T S. Что красивое.
I see the floor's been beneath me. Crazy how it's easy to see it
В п'ятницю приїжджаєш і в понеділок рано, блядь, чистий вино.
I let it move and control me. Gone with the stars, don't even try to get me back for the night. I feel love like Donna. Do what I want all summer. Fly like a star, never fall back down, down.
Мы с Андрюхой договорились сейчас прокатнуться и потом вернемся обратно. Ось він виїжджає на своєму джиксерочке без пластика. Боже, блядь, ну дорога тут, конечно, ебейша. <laughs> Реально жалко, що мотик помив. <laughs> Блядь, что то было? Что то было? Ой. А куда мы едем вообще? Ой, хорош, ой, хорош. Блядь, вот это пиздец. Андрюха Мося, конечно, не по-детски. Куда? Туда? Туда?
Чув?
Surprise, motherfucker.
Що, тебе бенз кончився?
Блядь, заебал какого-то хуя, чек загорается. Что за хуй? Подожди.
Хто чек?
А, я заглушил. Я моцик заглушил, оно и пишет чек, когда вы.
Ну да.
Не помню, я на днях выезжал, задулся, но я продул не кисло еще. Вчера чи сегодня продул, блядь, ну только не дохуя, ну на всякий случай, как минимум литров пять капнул. Ты видишь, эти, сука, там стояли. Ну, и...
Що, там мусора стояли?
Да, мы потихоньку проехали.
Я не бачив вообще, де? Андрюха очень жорсткий тип, блядь, пиздец, як жорстко катається, ебать. двісті п'ятдесят, нахуй, все, що їде, блядь, вот этот джиксер на заднем, сука, на переднем, блядь, боком, нахуй, раком, як угодно. Ну, прикольно, прикольно, ну чуть-чуть опасно. Це, короче, э, по двигателю це як новий ШТ.
Я посмотрел э, гражданская двести.
Я б, я б собі таку хотів. Блядь, ну мені нравится ця асиметрична морда, всі її хейтять, блядь, що це очко. Блядь, ну, циклоп, ну, пиздато. Мені нравится, щоб воно було таке особенне.
Красиво, блядь.
Блядь, ну це прям...
Ебать.
Тут мотор получается вот это, от эм тэ ноль семь на восемьдесят этот.
Черный это такой мягкий, вообще такой мягкий звук мотора.
Ну це пизда, це новенький джиксер, блядь, года двадцатого.
Going up to the sixteenth floor, I just need a little more. Rocking out to Lorna Shore, making that thing swing back and forth. Look at us, we're out of sorts. Thank God we're not keeping score.
Ну, що?
Losing our minds to chemical making that thing swing back and forth. Making that thing swing back and forth.
Короче, більш всього, що ми проїдемося просто е, колоною по городу. <laughs> Я також так, конечно, по конченому вклинимося вообще з чужого ряда, блядь. Поліцію обогнав справа. О боже. Боже, зацініть просто який шлем у дівчатки, це просто що-то. Він весь в стразах, мотик розовий. Це жесть. Ну, прикольно. Все, ми город окупірували. Ждіть. <laughs> Всі будете ждать. Сьогодні наш день. І ми всюди. Бля, на Хаябусі так кофр трясеться, він мені в голову не прилетить. <laughs> Надіюсь. Газую, що я такий в отсечку, все класно. А те, що, сука, моя температура вже почти сто градусів, то похуй, блядь, то я не побачив. <laughs> Ну ладно, газану ще разок. Ой. Ну, це такий обряд. Навіть коли тобі не подобається їздити в колонію, в цьому нічого прикольного нема на самом деле, ну, це як будто раз на рік потрібно зробити, щоб зробити таку шану. <laughs> Типа, офіці... офіційне відкриття сезону. Офіційно відкрили, офіційно можна в кінці року його і закрити. <laughs> І все, і досить. <laughs> Я не удержався, бахнув бернаут. Блядь, ну просто така атмосферка. Нове колесо за триста злотих. Ай, за триста злотих куплене. Чо, чо бы нет? Ой-ой-ой. Главное, мотор не виплюнуть після таких приколів.
Knocking on the heaven's door. Knock, knock, knocking on the heaven's door. Gdzieś tam z głębokiego południa Ameryki. Piosenka zatytułowana Rocky Top, Tennessee. When I was home on Rocky Top, down in the Tennessee hills, 'cause there ain't no smoky smoke on the Rocky Top, ain't no telephone bill. Once I heard a girl on the Rocky Top.